Всім доброго ранку. Такий у нас сьогодні ранок. Ось бачите, десь там пробивається трошки сонечко. А там вон така велика туча, не знаю, буде дощ чи не буде. Але на дворі прохолодно. На ніч обіцяють зовсім нуль. Друзі, ось я вам показую, ми досадили картоплю. Тут ось чотири рядка ще захватили план. Вчора ми засаджували, ви бачили. Ось в мене ще піврядочка, бачите, не загорнутих, не вистачило в мене картоплі. Друзі, хочу сказати, мене багато хто просить, бачили по моїх відео, які, яка в нас картопля. І друже просять у мене насіння картоплі. Друзі, я сама її купую кожного року. Це по-перше, купуємо ми або у фермерів з Чернігова, або з Чернігівського інституту. Ну, це як повезе. Що хочу ще сказати. З півдня України картоплю купувати ні в якому разі не можна. У нас вона вироджується кожного року. У нас дуже великі жарі до п'ятдесяти п'яти в тіні. Хоч вона і рання, але ми пробували, оставляли, коли бомбили Чернігів, і ми оставляли собі картоплю свою. Ну, думаємо, геть не буде насінневої продукції в нас, і що будемо саджати, ми оставили свою. І е, прокільчилось тільки двадцять процентів гарної картоплі, все остальне була ялова картопля. Я не хочу нікому наділяти, щоб ви мене потім не лаяли. Це по-перше. По-друге, я ж вам ще раз говорю, я її сама купую. Зараз картопля насіннева дорога, двадцять п'ять гривень у нас. Ви мене зрозумійте, будь ласка, і не ображайтеся, якщо я вам не відповідаю або говорю, що в мене її нема. В мене дійсно її немає. Я купую тільки для своїх об'ємів, для своєї землі. У мене лишньої картоплі немає. Це хто займається перекупом, то нас тут беруть такі люди, займаються перекупом, у них зостається, потім вони вивозять на базар і продають її. У мене лишньої картоплі немає, я її не виру, ну як, не оставляю своєї, а своє, якщо оставиш, я ж вам пришлю, вона ж не покільчиться, ви мене будете лаять. І я й сама це ніколи не зроблю. Ну, ось я вам розповіла, щоб не було лишніх питань. І зараз йду вправлятися курчаткам. Сьогодні в нас курчат вже дві неділі, як вони у мене. Зважимо, і я покажу, чим я їх далі пропоюю. Ось, друзі, наші курочки, я їм перестелила, я кожного дня їм перестеляю. Ось поставила вже дві кормушки з їдою.
І водичку. Чим я, друзі, їх випоюю? Схема така. Перші три-чотири дні енротримом, ось, енротримом я їх пропоюю. Потім на п'яті-шості сутки я даю їм чинтонік. Це комплекс вітамінів. Плохо фокусує камера. Зараз, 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 зараз. Можу. Ось чинтонік. І потім в дві неділі ми даємо їм толкокс, байкокс. У мене ось такий діктокс, діклокс, ось такий препарат. Це антибіотик. Ви ж знаєте, що ця птиця така непроста. Це іскусственно виведена птиця, то ось вона, за нею потрібний більш уход, чим за домашньою птицею. Зараз, друзі, ми зважимо, візьмемо любе курчатко, зважимо і побачимо, чи набрали вони вагу, чи ні. Ну, їдять вони, я вам хочу сказати, це капець. Їм дві неділі, а вони вже двадцять кілограмів корму вони вже з'їли. Кормом, даю їм корм Пуріна. Ось таке маленьке це, де в нас було. Я зараз його зважу. Ось воно набрало вже сто два грами. Бачите, це те маленьке. Беремо майстер Грей, такий, більш-менш. Набрало двісті двадцять чотири грами. І беремо іспанку. Іспанка сто вісімдесят грамів, бачите? сто вісімдесят. А ну, візьму ще одну іспаночку. А ну, йди сюди, це наче крупніше. Да, двісті тридцять вісім, двісті два, три, двісті тридцять вісім грамів. Ось так, друзі. Коли ми їх важили, коли був недільний у них вік, ми важили маленьке курчатко, саме менше з мастера Грей було сорок дев'ять грамів, іспанка була сто чотири грами, а мастер Грей був вісімдесят чотири чи вісімдесят шість грамів. Ось така була вага цих курчат. Зараз набрали вони вагу дуже добре. Я ж говорю, ну їдять вони капець як. Хотіла ще чорний, чорного зважити, але він утік. Я ось тут, бачите, тут дві лампи в них гріють. Зараз вони збилися в кучку, тому що двері відкриті, їм холодно. А так тут тепло. Я ще зверху ось таких тряпок накидала, щоб Не піднімалося вверх тепло, а все лишалося там у них. Ну, ось так ростуть, побачимо. Значить, такі маленькі, а вага, вага радує. За сутки вони випивають оцю трьохлітрову банку. От сьогодні я їм діклоксу налила три грами на трьохлітрову банку, і от їм на сутки якраз вистачає. Друзі, знаєте що? Ось дала їм їсти і стою і наблюдаю за ними. Багато було курчаток біле обрамлення. Ось стоїть, їсть. Я зараз приближу його, ось, подивіться. Мені здається, що це обичний бройлер. Лапи в них дуже такі великі, товсті, низенькі вони самі по собі, курчатка. Коли ті майстер Грей, у них зовсім другі лапки і опірення зовсім друге. Може, я помиляюся, може, може це петухи такі, такого кольору з Мастер Грей. Ну, ось подивіться, ось Майстер Грей стоїть і, і рядом стоїть білий. У них навіть лапи різні. І ці білі, вони постійно поїли, сіли, як і бройлер. Поїли, сіли, поїли, сіли. Ну, Україна їх вирощує, ну, висиджує, тому що це не з Чехії привозять їх, Польща ж там бастує, не пропускає наші грузи, то це все українське. Як на Україні, бачите, що, що, що попало, то й, то й, то й ложать. Немає ніякого ГОСТу, нічого. Бачите, які вони. Ось так. Купили, називається, птицю. Ну, на м'ясо, звичайно, добре, але ж я ж не на м'ясо їх тільки купувала. Так, це бройлери, тому що вони он поїли, сіли, поїли, сіли, все. І їдять вони, як коні, я вам хочу сказати. Я не вспіваю в кормушки насипати корм. Дуже багато вони їдять.